Що можна приготувати з відвареної гречки? А ось такі смачнющі гречаники. Після вечері залишилась у нас гречка. Готуємо сьогодні тоді гречаники. Для цього нам потрібна сама гречка, фарш у мене курячий. До фаршу додаємо дрібно нарізану цибулю, спеції, сіль, перець. Можете ще додати різні спеції на ваш смак. У мене італійські трави, я ще додала, будуть у мене гречаники з італійським смаком. І ще я додаю 2 ложки столові панірувальних сухарів. Все це перемішуємо. Я не сказала відразу, у мене фаршу десь було пів кілограма, стільки ж сюди додаємо і гречки. Перемішали все, ось такий у нас фарш вийшов. Формуємо гречаники, ну, скажімо такі, не маленькі, більше, ніж звичайні котлетки. Підсмажуємо гречаники десь по півхвилинки з кожної сторони. Ось так, щоб вони підрум'янились трішки. Окремо підсмажуємо цибульку нарізану. Додаємо томатний сік. Якщо нема томатного соку, можна додати томатну пасту. Додаємо сметану, пару ложечок, сіль, перець і ложку паприки. Перемішуємо і отак протушкуємо хвилинок 5. Вкладаємо у форму, зверху заливаємо нашою підливкою з цибулею і ставимо в духовку хвилин на 30, 180 градусів. Гречаники вже готові. От дивіться, які соковиті, смачні наші гречанички. Всім смачного!